З початку війни багато релігійних організацій долучилися до волонтерської діяльності. Волонтерів, які надають не тільки матеріальну, а ще й духовну допомогу, підтримують і словом, і ділом, можна зустріти в найгарячіших та найнебезпечніших місцях.
Як і всі люди, ми зустріли війну 24 лютого. Ну, просто вдома, не очікуючи нічого поганого. Буквально в нас був тиждень на те, щоб прийти в себе, скажімо так, зорієнтуватися в ситуації, подивитися, що взагалі відбувається, почати <clears throat> виходити з цього стану переліку, да, і ми якби почали займатися евакуаціями. Найперше, що нам спало на думку, це те, що ми можемо робити. І ми почали їздити по Київській області, яка була там по Житомирській трасі для нас недалеко. І наша така успішна діяльність була помічена одними організаціями благодійними, фондами, і вони нам вже надали отакий. У нас був ще один автобус, цей червоний, а був ще один білий автобус, з якими ми вже їздили пізніше. У нас було декілька поїздок евакуаційних в Харківську область, де ми евакуйовували, туди везли гуманітарну допомогу, назад забирали людей, які хотіли евакуюватися. Ну і потім у нас були ще поїздки в Запорізьку область, Дніпро, або навіть були в нас такі моменти, коли ми вивозили тим самим транспортом вивозили людей за кордон. В нас є друзі, партнери, є одна американська організація волонтерів Plebeian Helpers, вони називаються. І в минулому році, в серпні місяці, вони привезли нам 10 тисяч доларів, і ми прямо разом з ними закупили продуктів на таку суму і завезли їх там в прифронтову Миколаївську область, тоді ще окуповану. Ми зараз готуємося до поїздки знову ж таки в Миколаївську область, але там район Снігурівки, якісь села, де ми так вибираємо, де не доїжджають волонтери, де ми можемо поїхати, роздати якісь продуктові пакети, допомогти людям з побутовою хімією і якби, ну, послужити такими руками, тому що хтось фінансує, ми беремо свій транспорт, беремо людей, беремо продукти, закуплені за спонсорські гроші, і якби доставляємо їх до громад, які цього потребують. Ми, як церква, саме цікаве, робили це і до, і ми, звичайно, не благодійна організація, але ми продовжуємо робити те, що ми робили. І ми не розформувалися, ми продовжуємо волонтерську роботу, тому що в церквах волонтерство – це якби Основоположний принцип тут всі в більшості людей, вони волонтери, навіть пастори там, чи служителя. Ми часто просто робимо на волонтерських засадах, тому волонтерство і до війни, і після війни, і ще задовго до війни для нас було нічим, не новим поняттям. І тому ми продовжуємо робити цю роботу як церква, ми продовжуємо допомагати людям як церква, да, і не тільки продуктовими пакетами, а в тому числі психологічною допомогою, духовною допомогою, інколи навіть і буває таке, що і матеріальною допомогою.
Збережи, Господь, нашу Україну, Господи, збережи, Господь, Харків, Господи, захисти, Господи, від цієї орди, Господи, благословляючи, благослови, Господи, хай вони йдуть на свою землю, звідки вони прийшли, хай туди йдуть, і ми не претендуємо на їхні землі, Господи, благословляючи, благослови, Господи, за все тобі хвала і слава. Амінь.
Амінь.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!